Шановні, зараз будемо обслуговувати повітряний фільтр на тракторі Т сорок. Поміняємо мастило, поміняємо всі варіантики, які в ньому тут є. Ну і будемо дивитися, що у нас вийде. Приготував солярочку з бензиною. Зараз буду промивати все, щоб все було чітко. І дивимось. Зараз бачимо, як був фарбований трактор. Це стиль, це тильна сторона. І бачимо, що він на заводі, як запчастина, була вона такого синьо-фіолетового кольору. Потім бачимо, що її ґрунтували і фарбували ось в такий колір. Це є рідний колір, який, яким вона вийшла з заводу. А вже з цього боку, отут видно, вже зеленим кольором це вже дофарбовували її. А під ободком з заводу вона як ішла, вона була, ну, запчастина сама до покраски була на заводі такого сіро-фіолетового кольору. На заводі вже її пофарбували ось в такий колір. Ось такий. Не знаю, як камера передає. Ось такий колір вже пофарбували. А це вже зелений колір, це вже дофарбовували її вже. Трактор. Трактор фарбувався один раз. Всього-навсього. Е, з таким фіолетовим відтінком фарба ще є на декількох деталях. Е, ну, але це такі деталі, які доставлялися в будь-якому випадку з запасів. Тому що всі решта деталі, такі як кузов, капот, вони такої фарби не мають. Тобто на заводі вони вже були пофарбовані, на складі лежали з такою фарбою. Бачимо, і ґрунтовку давали, але щось тут така фарба якась не тримається вона зовсім. Так, розбираємо, будемо все промивати, чистити і складати. Розібрав, бачимо, фільтр забитий дуже сильно. З цього боку ще він чистенький, масло в такому стані. Ну, є осадок на ощуп, на ощуп є досить такий сильний осад. Зараз все чистимо, промиваємо і будемо складати. Змив, пальцем провів, багато є досить, досить багато є е, бруду такого. Ну і на вигляд масло брудне.
Зараз все миємо. Масло витер тряпочкою, такою ватою. І подивіться, скільки тут бруду. То жесть вообще. Масло, я говорю, що я вже масло витер все. Тряпочками. А тут такий <clears throat> застояний бруд був. Ну, чистим миємо. Промив фільтр в воді з плином. Трошки став він чистіший. Зараз налив солярки з бензином. <clears throat> Буду вимивати його також. І воно все одно вода чорнюща. З плином мив пару разів, щоб воно відмивалося. Ну, дуже брудний фільтр був. Просто жах. Так, відкрутив цю хернюшку, блін, не забув, як вона називається. Дивіться, скільки сажі на ньому. Яка глибина сажі. Просто жах. Таке враження, що її взагалі ніхто ніколи не чистив. А може, то мені так тільки здається. Так, мию то все. Чищу, вичищаю. Вітаю знову. Дивіться. Оця сіточка велика, така груба і дрібненька. Щоб її почистити, я, напевно, потратив з години півтори. І стукав, і вистукував, і промивав, і заливав цей отвір е, солярку з бензиною, промивав, закривав, калатав, закривав так рукою, калатав, промивав і щіточкою, і вибивав тут об оцю дощечку. Коротше, понавибивав всякої, всякої срані, сміття, блін, невідомо чого. Як воно туди потрапляло, я не знаю. Ну, але якось відмив відносно більш-менш. Не знаю, чи видно, чи не видно, але вже хоч через, через ті ячейки видно світло. Тут також промив, але ще зараз буду домивати, бо бачу, що воно ніфіга так і не повідмивалося. Ну, дуже брудний фільтр, дуже-дуже брудний фільтр. Свіже залив. Середина рівня. Зараз беремо гаєчку, закрутив там з болтичком. Зараз встановлюємо фільтрик. Ось так.
Зараз ще таки подивлюся, яким він має бути боком. Добре, зараз йду на книжку, подивлюся, яким боком має бути. Ну, трошки ще гарно встав, бо все нормально, бо вона була вкручена. Не зажати. Я попробую постараюся її гарно зажати. І видно, міняли, <clears throat> міняли масло, ну, не знімаючи з трактора. Так встановлюю все решта, я тоді зв'яжуся. Зібрав вже повністю, протер насухо, свіжими тряпочками. Зібрав, повітряний фільтр готовий. Дякую за перегляд. Я буду знімати далі.